Ну, 40 метрів, я просто говорю. А на сьогодні у вас 38.
Доброго дня ще раз комісія. Значить, на комісії присутні голова комісії Горохова Анна Володимира, члени комісії від відділу Косяченко Ніна Миколаївна і Хмельницька Надія Іванівна, члени від трудового збору Войцеховська Алла Іванівна, Щербина Івана Юрівна і Станіславчук Галина Петрівна. Від громадських організацій присутня Рябініна Ірина Володимирівна і секретар комісії Цвілі Олеся Сергіївна. Значить, порядок денний цього засідання про визначення переможця конкурсного добору на посаду директора централізованої бібліотечної системи Печерського району міста Києва. Так, хто за порядок денний, прошу проголосувати. Одноголосно. Значить, затверджуємо порядок денний. І перше питання у нас воно єдине про визначення переможця конкурсного добору на посаду директора централізованої бібліотечної системи Печерського району міста Києва.
Повідомляю, що на вимогу Закону України про культуру зі змінами та доповненнями Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури необхідно заслухати підготовлену кандидатом презентацію проекту програми щодо розвитку закладу культури, а саме централізованої бібліотечної системи Печерського району міста Києва.
Так, пропоную запросити кандидата, щоб вона нас, да, якщо можливо.
Добрий день.
Добрий день. Сідайте, будь ласка. Значить, кандидат на посаду директора Чулаєвська Олена Анатоліївна. Просимо вас представити на розгляд комісії вашу програму, ваше бачення.
Ну, все ж таки, моя програма «Повернення знання, читаюча нація». Ви показували?
Да.
Так. Я, ну, дотримуюсь цієї своєї цитати, тому що те, що зараз з нами відбувається, наші всі такі дивні події, те, що багато людей, як склалося, не можуть долучитися до читання. І в зв'язку з нашими епідемічними подіями показали, що люди все ж таки бібліотека людям потрібна і що вони дуже цього прагнуть, це спілкування, це І якісь нові відчуття, це нові зустрічі. А так як наш район — це все ж таки район похилих людей, і ми це відчуваємо, ми це знаємо. Те, що у нас багато вузів, це одне, але вони всі забезпечені інформаційними доступом до інформації через інтернет-мережу. А люди похилого віку, вони обмежені і в коштах, і в якомусь виході, то бібліотека — це для них такий оазис, це все. І оцей локдаун, який у нас зараз, ну так склалося. Вони побачили в нас якесь таке свіже повітря, і вони до нас біжуть зі своїми сумочками, з книжками, за книжками, і дуже часто постійно дзвонять, коли ми будемо працювати. Тому наша робота все ж таки налаштована на те, щоб цим людям допомогти якось не загубити себе на сьогоднішній день. Зараз ми починаємо співпрацювати з університетом третього віку міським. І у нас розпочинається навчання, да, з англійської мови, навчання, така є гра Го. Записались вже, і ми знайшли людей, хто буде їх навчати. І у нас починає працювати сьогодні, між тим, кіноманія. Ми відкриваємо для цих людей кінозал, де ми будемо показувати соціальні, ну і такі більш розвлекательні фільми. Так що така у нас робота, ну це така загальна робота. Що хочу сказати, студенти вони йдуть тільки коли їм треба навчатись. Ми працюємо з вузом Грінченка, з інститутом культури, вони у нас навчаються, але не дуже до нас поки що йдуть працювати, тому що не все їх влаштовує. Але тим паче вони йдуть, навчаються, їм дуже хочеться подивитись, як це так, що це таке бібліотека. Це дуже теж приємно. Ну і ми працюємо, наші дитячі бібліотеки працюють з дітьми, з класами своїх шкіл мікрорайонів, де є у нас така бібліотека при Україні, вони пляшуть, танцюють, і все це для дітей. Діти біжуть, ну майже всі діти дитячі бібліотеки, так що ми співпрацюємо з усіма, з ким тільки можливо, категоріями, да, в районі. Ну і ще у нас є Алла Іванівна, котра нам допомогла, і до нас Музичні вечори. Це теж нам допомагає, і люди, як це не дивно, коли репетиції, це дуже приємно. Збираються читачі, я вам дуже вдячна, що вони тут слухали те, що було, і вони були в восторгі тихому. Це дуже приємно, так. Ну і ще у нас відкривається, ну, в процесі повинен відкритися відділ культурно-мистецький та інформаційний центр, над яким ми дуже так ретельно працюємо зараз, де ми плануємо проводити виставки художні, зустрічі з майстрами, квести, якщо у нас це складеться, будемо дивитися. Ми ще не знаємо, яка там буде аудиторія. Ну і ми так плануємо, у нас там все ж таки ми плануємо сцену, і дуже думаємо, дуже, <laughs> дуже так з надією великою будемо звертатись до музичних школ, директорів, де можемо так, ми так продумали, що повинно бути дуже добре, да, що у нас будуть музичні вечори і не тільки для батьків, але й для відвідувачів, якщо це можливо. Ну, такий план роботи. Я вже не кажу про те, що у нас плануються ремонти, на те, що у нас планується бібліотека, за те, що у нас планується робота з фондами і все інше. Це якби так наша буденна робота. І
Може, є у когось питання якісь, доповнення?
Ну, я тільки два слова скажу, що, мабуть, бібліотеки зараз є таким перехідним мостиком між тими, хто володіє дуже технологіями, і тих, хто не має для цього якоїсь можливості. От, тобто ці люди, які не мають, тобто ви кажете, і комп'ютерів, і там засобів для того, щоб користуватися інтернетом, то це для них такий, може, сімейний дом, дім, де вони і спілкуються між собою, щоб вони не були замкнуті. От, і, по-перше, що вони вчаться цьому. От, ну і я хочу сказати, що дійсно ми з Оленою Анатоліївною дуже багато проєктів робили таких сумісних, де є і книга, де є і слово, і де є музика. Може, не всі викладачі, які викладають музику, зможуть так, ну, достойменно, якось дотепно донести до слухачів те чи інше питання, яке стосується і мистецтва, і взагалі літературних творів, які покладені на музику. Оце ми робимо разом з Оленою Анатоліївною. Я думаю, що ми будемо і подальше спілкуватися, і це буде об'єднувати і наших бабусь, дідусів, які, перш за все, вони, саме вони є слухачами оцих, да. Тому що батьки іноді тільки привезли, увезли свою дитину, а саме приводять і до школи, і до бібліотеки, на ці заходи приводять дідусі і бабусі. Тобто для цієї верстви населення саме зараз, мабуть, і потребуються оці бібліотеки, які є переходним таким от Мостиком між, між сучасністю і минулим, але дивлячись на майбутнє.
сенсом життя,
Да, Але дякуючи цьому ми маємо користувачів, яких вчимо читати, яким даємо книгу, ті, хто її любить То так, вже вони просто до нас дійсно приходять, але вони разом з книгою ще мають такі оці, да.
Так що дякую вам. а деякі і читати. І нічого не замінить, мабуть, хрустячу таку сторінку книги, ніж оці всі гаджети, я думаю, дивимося, і, ну,
спілкування дуже таке,
не всі це розуміють.
Да, не всі розуміють.
Аромат бібліотеки, як каже.
Повинно бути все в сукупності. І прогрес, і все ж таки наше історичне надбання, яке надруковано, яке є доступним, щоб з ним поспілкуватися. Дякую.
Так, книга, і все.
Хто ще хоче сказати, спитати?
Ну, людина в своєму місці.
Запитаю, да, у вас дуже гарні фонди у вашій бібліотеці. А яким чином от вони у вас з'являються?
Я вам скажу, ну, по-перше, наша бібліотека Салтикова-Щедріна, вона заснована була в 52-му році. І це, а в 54-му вона стала міською бібліотекою міста Києва і отримала ім'я Салтикова-Щедріна. І ця бібліотека поповнювалася, ну, вона зразу поповнювалася дуже гарною літературою на все місто. Потім до 78-го року ми ж таки були міською бібліотекою, а в 78-му році бібліотека стала районною, але ж все одно фонди залишились за нами, і ми, треба дати нам так, що ми їх зберегли, ми їх, ну, все робимо, щоб вони жили. І копіюємо, і все, що можна було, щоб тільки вони були, ці книги. Тому ми, ну і ще, ми дуже працюємо з читачами, зі своїми відвідувачами, користувачами. Вони нам багато дарують. Вони нам так багато дарують, і ми їм так вдячні за це, тому що був період, коли ми нічого не отримували, а за рахунок того, що нам подарували, ми це все взяли на баланс, і у нас фонди, вони є, і у нас дуже гарна література технічна. Ту літературу, яку списали в КПІ, у нас залишилась, да, технічна, бо був такий період, що треба списати, але ми все залишили. І от за счет відвідувачів і користувачів, так, це фонди чудові, так, це дійсно, воно так і є. Ну і потім зараз кілька років нас дуже добре фінансує адміністрація, і ми закуповуємо, ми поповнили свою зарубіжну літературу. І дуже багато примірників у нас українською мовою вже так, ну, така новенька така, да, так, то добре.
Скільки у вас виділено коштів на фонди? Ну, в бюджеті от є періодика і плюс фонди. Дають вам кожен рік?
Ну, у нас кожного разу по-різному, але по 200 тисяч нам дають на книги.
Тобто на книжки?
На періодику, а на книги А було, да, було, а в цьому такий, цей рік такий перехідний якийсь, але періодика, да, от «Ізвістія» і книжки, так.
В тому році було книжка. Ну, вони за рахунок того, що ми отримуємо ці книги з інституту
Української
Да, української книги, напевно. Тому що там ви маєте, скільки у вас бібліотек отримали?
У прошлому році у нас була Салтиковка, Остапа Вишні і Трублаїні, а в цьому році залишилась Остапа Вишні і Світогляд. Змінили, центрально обрали, да.
Змінили.
Я не знаю, Трублаїні залишилась чи ні, тому що да, ще не дали дані.
Ще не дали дані. Мгм. Все, питань немає. Прекрасна бібліотека, район працює, так що хороші бібліотеки.
Пропоную конкурсній комісії визначити Чулаєвську Олену Анатоліївну переможцем конкурсу на посаду директора Централізованої бібліотечної системи Печерського району.
Дуже дякую.
Хто за?
Голосуємо.
Голосуємо одноголосно. Значить, за результатами визначаємо переможцем конкурсу на посаду директора Централізованої бібліотечної системи Печерського району міста Києва Чулаєвську Олену Анатоліївну. І будемо рекомендувати керівнику органу управління призначити на посаду директора Централізованої бібліотечної системи Печерського району міста Києва Чулаєвську Олену Анатоліївну та підписати з нею контракт терміном на 5 років.
Дуже дякую.
Все.
Вітаємо.
Да.
Все. Ми вас вітаємо. Дякуємо. Дякуємо комісії.
Успіхів вам і саме головне здоров'я.
Успіхів.
Наснаги.
Мгм.
І
Дякую.